Доброго дня, наші любі дітки! Сьогодні ми вам розкажемо сказочку, яка називається «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Були собі лисичка-сестричка і вовк-панібрат. От якось узимку закортіло лисичці їсти. Та нічого, біжить вона по дорозі та й споглядає, щоб чим-небудь поживитися. Коли бачить, чоловік везе мерзлу рибу.
О, добре, буде чим поласуватися.
Скоріше наперед забігла, лягла на дорозі, хвіст откинула і ноги простягла, так начебто вона мертва. Трохи згодом під'їжджає до лисиці чоловік із рибою.
Славна лисиця та мертва. Ну, хоч шкуру з неї здеру та в Києві продам, от і гроші будуть.
Узяв він лисицю за хвіст та й вкинув на сани, і ще й рогожею накрив. От чоловік їде та й їде собі, а лисичка дірку в санях точить та й точить. А проточивши дірку, давай викидати рибу із саней. Викинула із саней усю рибу, а потім і сама вискочила. Приїхав чоловік додому.
Еге, аж на санях ані риби, ані лисиці.
Брала лисичка рибу, що викинула, та собі в нору носить, а переносивши усю рибу, вона сіла коло нори та й їсть. Аж раптом біжить вовк, панібрат, такий голодний, що аж боки його позападали.
Здорова була, лисичко, сестричко.
Здоров!
А що це ти робиш?
Рибу їм.
Дай же й мені.
От такої. Я стільки морочилася, ловила рибу, а тобі задарма я повинна тобі давати. Піди сам собі налови.
Та як же я наловлю, коли я не вмію? Хоч навчи, як її ловити.
Та як же ловити, як ловити? Піди до ополонки, опусти свій хвіст в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибка велика й маленька, та вона тобі на хвіст і начепиться.
Спасибі за науку.
Побіг вовк панібрат мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку.
Ловись, рибко велика, та все велика. Ловись, рибко велика, та все велика. Ловись, рибко велика, та все велика.
Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає берегом.
Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст.
Що ти, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то ж я й кажу, ловися, рибко велика й мала.
А ну і я так, ловись, рибко велика, та все велика. Ах, важко витягнути хвоста, не можу.
О, ото вже риба почала чіплятися.
Ловись, рибко велика, та все велика. Ловись, рибко велика, та все велика.
Ану, вовчику, панібратику, тягни, милесенький, тягни.
Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а лисичка його ще й сварить.
Капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибка велика та все велика. От велика і начіплялася. Тепер не витягнеш. Треба ж я тобі допоможу. Побіжу, покличу на допомогу.
Та й майнула на село, біжить селом та гукає.
Ідіть, люди, вовка бити! Ідіть, люди, вовка бити!
Як побачив бідолага вовк, що до річки люди йдуть, став рватися, рвався, рвався, ще й хвоста відірвав. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, бачить, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити, й діжу немішану покинула. Лиска взяла з діжі тісто, вимазала голову та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне.
А, така ти, наробила ти до мені добра, що й хвоста позбувся.
Ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти не бачиш, що мене саму так побили, що й голову провалили, увесь мозок витік. Вовчику, братику, підвези мене.
Та я і сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки півхвіста немає, а мені голову провалили. Ой-ой-ой, не піду додому.
Ой, та сідай уже, нема що з тобою робити.
От лисичка вилізла йому на спину, вмостилася та так стогне. Повіз її вовк, а вона їде та все приказує.
Битий не биту везе, битий не биту везе.
Що ти там кажеш, лисичко, сестричко?
А я кажу, та то я кажу, битий биту везе, битий биту везе.
Уставай, лисичко, доїхали.
Битий не биту привіз, битий не биту привіз.
Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та як зачинилася, не влізе вовк, а вона ще й визирає у вікно та й дражнить.
Битий не биту привіз.
Тупцяв вовк, тупцяв коло лисичиної хатки, не влізе.
Ну і клята ж ти, лисичка, от так піддурила.
Та й потяг додому, а лисичка живе та й курей ловить. От вам казка, а мені бубликів в'язка.